Так, що в нас заїхало сьогодні новенького? Це Nissan Rogue. Комплектація S L. Повний привід. Rogue ще один S V. Mitsubishi Outlander. Красавчик. В максимальнішій комплектації S L. Сьогодні салон комбінований. Потім заїхала Subaru Outback, повний привід. Тоже дуже класний автомобіль. Kia Sportage два і чотири автомат, повний привід. Шкіряний салон. По кожному автомобілю будемо робити окреме відео. Зараз поверхнево показую, що заїхало за один день. Ford. Такий цікавий двохдверний. Чимось схожий на Фієсту, але Ford Ka. Opel Astra в автоматі. один і шість. Парктроніки. Чистенька, гарненька. Так що потроху наповнюємося автомобілями.